Нас оточує енергія зірок. У кожній секунді Сонце випромінює в мільйони разів більше енергії, ніж людство споживає за рік. Все це завдяки ядерному синтезу. Сьогодні ми розберемось, що це за процес, як працюють синтезні реактори, чим термоядерна бомба відрізняється від реактора і чому ця технологія досі не запустила енергетичну революцію. Але як саме ядра зливаються в нові елементи? Чому це так складно повторити на Землі? І чи зможемо ми перетворити цей могутній космічний процес на джерело безпечної, дешевої та невичерпної енергії? Це історія про надгарячу плазму, магнітні пастки, лазери потужністю в мільйони джоулів і про науковий виклик, що триває вже понад півстоліття. Від зоряних надр до лабораторій, сьогодні ми пройдемо весь шлях ядерного синтезу, щоб зрозуміти, де ми зараз і наскільки близько майбутнє. Ідея про те, що джерелом енергії зірок є ядерні реакції, з'явилась лише у двадцятому столітті. До того вчені не могли пояснити, як Сонце світить мільярди років. Лише після відкриття ядерної фізики стало зрозуміло, що всередині зірок відбувається ядерний синтез, злиття легких атомів у важчі, з виділенням енергії. У тисяча дев'ятсот тридцятих роках Ганс Бете першим описав детальний механізм цих реакцій, за що отримав Нобелівську премію. Саме його робота заклала основи сучасного розуміння ядерної енергетики зірок. У центрі Сонця температура сягає понад п'ятнадцять мільйонів градусів Цельсія, і під дією гравітації створюється надвисокий тиск. Саме ці умови дозволяють відбуватись реакціям синтезу. Основний ланцюг реакцій такий. Два протони зливаються, утворюючи нестабільний гелій два, який майже одразу розпадається назад. Енергії при цьому виділяється дуже мало. Це найпоширеніший результат зіткнення водню. Лише в дуже рідкісних випадках протони зливаються так, що утворюється дейтерій. Це перша потрібна нам реакція. Далі дейтерій знову зливається з протоном, утворюючи гелій три. І вже потім два ядра гелію три зливаються у стабільний гелій чотири, виділяючи значну кількість енергії. Цей цикл дуже повільний. Ймовірність успішного злиття двох протонів настільки мала, що кожна реакція може зайняти мільйони років. Але у зірках це не проблема. У них просто неймовірно багато частинок і величезна маса, тож реакції все одно відбуваються в колосальних масштабах. До того ж, гравітація забезпечує постійний тиск, який підтримує потрібні умови для синтезу. Саме ця повільна, але масова реакція – причина, чому Сонце світить так довго і стабільно.
Але на Землі повторити такі умови неможливо. У нас немає ані такого тиску, ані часу. Тому ми використовуємо набагато ефективніші реакції синтезу між ізотопами водню, дейтерієм, який має один нейтрон, і тритієм, який має два нейтрони. Їхня реакція дейтерій плюс тритій дорівнює гелій чотири плюс нейтрон плюс сімнадцять цілих шість десятих міліелектронвольт. Це одна з найефективніших реакцій синтезу. Майже вся енергія йде у вигляді кінетичної енергії нейтрона, але щоб ця реакція пішла, потрібно подолати кулонівський бар'єр – електричне відштовхування між позитивно зарядженими ядрами. Для цього ядра мають мати величезну швидкість, тобто температуру понад сто мільйонів градусів Цельсія. Оскільки тиску, як у зорях, ми не маємо, висока температура – це єдиний спосіб збільшити ймовірність реакцій. Ймовірність злиття двох ядер – це функція, яка сильно залежить від температури через розподіл Максвелла-Больцмана і ефект тунелювання. У сучасних експериментальних реакторах типу токамака лише одна з мільйонів пар дейтерій плюс тритій дійсно зливається, інші лише відбиваються. Тому потрібно величезний об'єм плазми і дуже довгий час утримання. Сама плазма – це надгарячий газ з іонів і електронів, який втримується надпровідними магнітами, як у токамаках і стелараторах, або стискається лазерами, як у інерційній схемі. Найважливіші параметри – температура, густина та час утримання. Їхній добуток називають критерієм Лоусона, і лише при досягненні певного порогу реактор може почати виробляти більше енергії, ніж споживає. Проблем додає і те, що тритій – радіоактивний ізотоп, який швидко розпадається, тож його треба штучно відновлювати в реакторі, зазвичай через реакцію нейтрона з літієм. Нейтрон плюс літій шість дорівнює гелій чотири плюс тритій. Це одна з ключових задач інженерії майбутніх реакторів – створення тритієвого циклу. Сьогодні ми ще не досягли стабільного енергетичного синтезу, але вже навчилися утворювати плазму з температурами понад сто п'ятдесят мільйонів градусів Цельсія і утримувати її кілька секунд. Цього вже достатньо для реакцій, хоч і недостатньо для промислової генерації енергії. Сьогодні всі ядерні електростанції працюють на принципі поділу. Важкі ядра, уран, плутоній розпадаються. У ядерному синтезі все навпаки, легкі ядра об'єднуються. Головна перевага синтезу – не утворюється довго живучих радіоактивних відходів, немає ризику вибуху, як у реакторах з поділом. Пальне, ізотопи водню більш доступні, але реалізувати ядерний синтез набагато складніше.
Воднева бомба – це теж ядерний синтез, але не контрольований. Це як три бомби в одній, і кожна наступна на порядок потужніша. Спочатку проста хімічна вибухівка стискає атомну ядерну бомбу. Вона запускає реакцію поділу урану чи плутонію. Ця атомна бомба створює екстремальні умови, температуру і тиск, необхідні для запуску термоядерного водневого синтезу. Після запуску водневої реакції, злиття дейтерію і тритію утворюється ще більше енергії. Це створює каскадну реакцію, яка за частки секунд вивільняє гігантську кількість енергії. Така бомба вперше була створена в Сполучених Штатах Америки у тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році Іві Майк. І саме такий принцип використовувався у найпотужнішій вибухівці в історії – Цар-бомбі Ес Ер Ес Ер тисяча дев'ятсот шістдесят перший. Але з ядерним синтезом для виробництва електроенергії все набагато складніше. У зорях синтез працює завдяки величезному гравітаційному тиску. У реакторах такий тиск неможливий, тому його компенсують надвисокою температурою, у десятки разів більшою, ніж у надрах Сонця. Найпоширеніший підхід – токамак. Це тороподібна камера, де утримується надгаряча плазма, іонізований газ з ізотопів водню, дейтерію та тритію. Щоб ядра мали шанс злитись, плазму нагрівають до понад ста п'ятдесяти мільйонів градусів Цельсія. Утримати її допомагають надпотужні магнітні поля, створені надпровідними котушками. Плазма не повинна торкатись стінок, інакше вона охолоне. Найвідоміші проекти. Джет, Велика Британія, у дві тисячі двадцять третьому році встановив рекорд з вивільненої енергії – шістдесят дев'ять мегаджоулів. ITER, Франція, найбільший у світі токамак, міжнародний проект, спрямований на демонстрацію можливості отримання більше енергії, ніж споживається. НІФ, США, національний інерційний синтез із лазерним стисненням. У дві тисячі двадцять другому році вперше досяг термоядерного запалення, моменту, коли енергія, отримана з реакції, перевищила енергію, вкладену у паливо. Вест, Франція, дванадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року встановив світовий рекорд з тривалості утримання плазми – одна тисяча триста тридцять сім секунд, понад двадцять дві хвилини, при температурі п'ятдесят мільйонів градусів Цельсія. Це на двадцять п'ять відсотків більше за попередній рекорд, встановлений китайським токамаком Іст.
Іст, Китай. Експериментальний токамак, що встановив попередній рекорд з тривалості утримання плазми – сімнадцять хвилин у дві тисячі двадцять третьому році. Існує також стеларатор, складніша за формою конструкція, що обіцяє більш стабільне утримання плазми, один із найбільших – Вендельштайн сім ікс у Німеччині. Усі ці підходи – різні способи досягти умов, за яких легкі ядра зможуть подолати електростатичне відштовхування і злитись, виділяючи енергію. Ядерний синтез часто називають енергією майбутнього, чистою, безпечною та майже невичерпною. І справді потенціал у нього величезний. Ізотопи водню, які є паливом, надзвичайно поширені. Реакція не створює довгоживучих радіоактивних відходів. Сама установка не може вибухнути, як ядерний реактор на поділі. Але важливо бути чесними. На сьогодні ми ще не знаємо, чи зможемо взагалі зробити синтез економічно вигідним і енергетично ефективним. Більшість експериментів або споживають більше енергії, ніж виробляють, або досягають позитивного балансу тільки в межах дуже обмежених лабораторних умов. Крім того, вартість будівництва таких установок – мільярди доларів. Навіть якщо фізично синтез запрацює, залишається питання, чи зможемо ми зробити його достатньо дешевим, щоб замінити інші джерела енергії. До цього додаються й інженерні виклики – створення ефективного тритієвого циклу, матеріали, здатні витримати нейтронне навантаження, керування плазмою, яка постійно намагається втекти з пастки. Попри це, дослідження тривають. Над проектами працюють десятки країн і компаній. Приватний сектор, Helion, T E, Commonwealth Fusion обіцяє прориви вже в найближчі роки. Але варто пам'ятати, наука – це не обіцянки, а пошук. Ми не знаємо, скільки ще потрібно часу, грошей і зусиль, і немає гарантії, що синтез стане основою світової енергетики. Та навіть спроби створити штучне сонце – це вже колосальний технологічний прогрес. І навіть якщо шлях довгий, він може привести нас до нових відкриттів, яких ми навіть не очікуємо. Ми вже вміємо створити зірку на мить у лабораторії, але попереду ще складний шлях. Та як тільки ми навчимось контролювати ядерний синтез, це змінить усе – від енергетики до політики.
Це означатиме кінець епохи викопного палива, незалежність від нестабільних ресурсів, значне скорочення викидів вуглецю і практично необмежене джерело чистої енергії. Водночас синтез може змінити глобальну геополітику, доступ до енергії більше не залежатиме від нафти чи газу. Це відкриє нову еру наукового прогресу від міжпланетних польотів до трансформації економік цілих країн. Але чи станеться цей прорив через десять років, п'ятдесят чи взагалі ніколи, поки не знає ніхто.